Зараз до нашого ефіру долучається Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода», лейтенант Національної гвардії України. Говоритимемо про ситуацію на Східному фронті, а саме на Бахмутському напрямі. Вітаю вас, пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі.
Добрий ранок. Отже, ситуація на Бахмутському напрямку динамічна. Ми це знаємо зі зведень новин. Ми знаємо про те, що ворог то атакує, то обороняється, так само, до речі, як і наші вояки. Чи вдається нашим підрозділам досягати успіхів у цій ситуації?
Маємо розуміти, що е, надзвичайно динамічна ситуація, надзвичайно напружена вже котре місяць, вже ну, більше ніж рік на східному напрямку. Вся ця ділянка фронту фактично е, в шириною в п'ятдесят-шістдесят кілометрів, та й в принципі, давайте чітко казати, і весь фронт від найпівнічнішої частини Харківської, Луганської області, е, там де лінія розмежування, і найзахіднішою точкою лінії, там де лінія розмежування Херсонська, Запорізька область, це все є найгарячіша ділянка і боєзіткнення. Тобто один цілковитий бій, який почався, на жаль, двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, не вщухає досі. Тому що сучасна війна – це не війна, яку там багато хто бачив з розповідей чи з фільмів про Другу світову війну. Сучасна війна – це коли виявляється ціль, по ній летить все, що можна, тобто це страшенні артилерійські обстріли, які руйнують собою всі навколишні там села. І, на жаль, у орків, у ворога, у окупанта є перевага в кількості артилерії, в кількості стволів, в кількості боєприпасів, і вони можуть дозволяти собі накривати цілі площини, бомбити мирні міста, села, населені пункти, посадки ті самі, навколо, все навколо. І в цих умовах дійсно, от, власне, те, що був попередній сюжет, українська армія має вигравати координацію, злагодженістю, технологіями, перемагати саме точністю, хитрістю і навичками.
Пане Володимире, ми з вами про це раніше говорили, і з вашими побратимами, здається, і з іншими нашими захисниками ми говорили про те, що частіше за все наші вояки в умовах е, того, що у нас нема настільки багато артилерії і е, снарядів для неї, так, наші вояки беруть, що називається, точністю. Це є так?
Да, дійсно, тільки так, тому що дуже багато що вирішують ударні безпілотники, тому що це є там на початку були настільки поширені, вони в принципі мало застосовувались. Найбільш там вдалим ударним безпілотником початку війни це є Байрактар, народний такий безпілотник, який багато орків перебив, але з кожним днем війни, з кожним місяцем війни ворог, ворог не сидить на місці, він так само вдосконалюється, багато що копіює у нас, багато в чому вчиться на своїх помилках, багато в чому е, намагається знайти засоби протидії і, ну, повторюсь, в цих умовах ми маємо бути набагато точніші. Якщо говорити про артилерію, е, я як офіцер артилерії четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж», батальйону «Свобода», в тому числі е, і батальйону «Свобода», е, чітко має розуміти, що від кожного пострілу залежить дуже багато. Адже коли там наші артрозвідники, артрозвідники батарею артрозвідки четвертої бригади Національної гвардії знаходять ціль, то задача нанести з якомога меншим використанням боєприпасів, тому що кожен боєприпас в умовах того, що ворога їх набагато більше, це, ну, доволі цінний ресурс. І чим більш економно ми будемо використовувати їх, і чим більш точніше, тим більше ворогів ми зможемо, скажімо так, знищити.
А, пане Володимире, якщо говорити про те, що... Я, я зрозумів те, що ви сказали, нам треба рости швидше, ніж ворог, бо він росте теж. Я правильно зрозумів вас, так? А скажіть, будь ласка, що нам може допомагати в цьому? Західне навчання, західні технології, що? А, народні дрони, на які люди скидаються і треба більше. Що це може бути?
В першу чергу українська, український народ, українська держава, українська нація має стати одним єдиним цілим в однієї великої армії, яка в ці нелегкі години, в ці нелегкі дні, місяці об'єднується в одну єдину, повторюсь, армію для перемоги. У українців, ну, це одна з найбільш талановитих націй, і доволі багато і фаху, і доволі багато і розумних, дійсно талановитих хлопців. Те, що я можу казати, от в нашому підрозділі, в нашій бригаді, ем, дуже багато хлопців, які щодня намагаються вдосконалюватися, е, шукають, е, як ефективніше, далі, точніше, краще е, працювати, боротися з ребом, боротися з ворожими там протидіями, е, як краще робити оптику. Ну, я вже там не хочу в деталі Тому що, ну, це знову ж таки може бути використано певним чином ворога. Але повірте, в умовах гонки технологій, перегонів технологій, дійсно українська, скажімо так, ну, я не можу там казати, і зараз дуже велика дискусія насправді триває з приводу безпілотників. Я не є там спеціалістом в сфері безпілотників, але можу сказати, що перемога в цій сфері – це є одни, один з факторів. Я не можу казати там абсолютно ключовий фактор, але це один з факторів нашої перемоги як в одному локальному бою, так і загалом у війні. І хотів би наголосити вашу увагу, що кожен виграний бій це там за посадку, за якусь окоп, за якесь село, за якісь, за якусь хату. Те, що от наші побратими, наприклад, на південному напрямку від Бахмута щодня просуваються навіть на десять метрів, навіть на сто метрів, це виграний бій, і це показує перемогу сил оборони України, української армії. Будь-яке просування там за тиждень, за день, за годину, за місяць в загальному, це от хотів би просто звернути увагу кожного українського, це показує перемогу, перевагу української держави над армією окупанту на весь світ. І незважаючи на їхній необмежений людський ресурс, вони щодня можуть дозволяти собі на місце вбитого орка поставляти от ледве не конвейером. Е, Хотів би нагадати, як були взимку в Бахмуті, е, на Бахмутському фронті, у ворога конвейерні атаки, коли йде група, хто когось там знищує, і ворог посилає, посилає все нових і нових цих злочинців, найманців, негідників, зеків. От конвейерні атаки. Нікуди це не ділось, вони можуть далі собі дозволяти оцей от конвейерний поток цих ванік, мобіків.
Угу. Пане Володимире, якраз ви про це заговорили. От у нас було це в новинах про те, що а, Інститут вивчення війни, ну ви знаєте, американці, так, і от експерти, вони постійно публікують зведення, і от в останньому вони припустили, що Росії якраз не вистачає людського ресурсу. Про це може говорити те, що, а, що їм бракує піхоти, може говорити те, що елітні повітряно-десантні війська росіяни використовують на захисті позицій. А Зе Се У ці позиції поступово звільняють. Як ви думаєте, американські експерти мають рацію про нестачу ресурсу? Чи, в принципі, це суто теоретична викладка?
Я не можу казати, кожен має в першу чергу займатися своєю справою, десь, можливо, хтось не аналізує певні дані. А я, як повторюсь, офіцер артилерії, бачу ворога з картинки з безпілотників, там, з інших так засобів розвідки, але, ну, в першу чергу там не розгляд, не роздивляєш шеврони, і кожен, повторюсь, від героя в окопі на позиції, від гранатометника, від там іншого з вогневих засобів, від артилериста, від мінометника, від стрільця, від кулеметника, від снайпера. Ну, мало хто розглядає, бачить ворога, наносить по ньому ураження і, ну, чесно кажучи, складно розуміти, чи то десантник, чи то е, найманець, чи то просто звичайний Ванька.
Угу.
Насправді, ну, всі вони там в більшості, там кадрова армія закінчила ще рік назад, е, армія окупанта. І я пам'ятаю, навіть взимку вони присилали новомобілізовані частини з консервованою технікою.
Зараз можна так.
І дійсно це було видно, що це техніка, яка мала бути у десантників, притаманна десантним частинам по їхнім там уставам, яким вони живуть ще, напевно, ще з війни часів.
Угу. Угу. Ну, зараз, зараз не зрозуміло, пане Володимире, вибачте, у нас ефірний час закінчується. Я розумію, що ну, американці там рахують щось своє. Те, що бачите ви, відрізняється від того, про що говорять вони. <laughs> Я головне почув. Пане Володимире, я дуже вибачаю за те, що ну, вимушений перервати розмову. На жаль, ефірний час, графік і так далі. Я вам дуже дякую за вашу, за нашу з вами розмову. І ще більше я вам дякую за вашу службу, вам і вашим побратимам. Будьте здорові. Це був Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода», лейтенант Національної гвардії України. Зірвався в останній момент зі зв'язку, але дякуємо йому всі разом.